Нагадую, що ви за 300 гривень або більше можете виграти цього файного ножа. Поспішайте, тому що ми його розіграємо вже за 45 хвилин.
Ну що таке?
Ти диви, я себе порізав.
Сергій STERNENKO скоїв напад сам на себе.
Прикинь. Та, є пластир. Порізався ножем.
Ти серйозно?
Трошки. Ну та, диви.
Зато він гострий. Кидайте на Русоріз.
<laughs> Він гострий. Кидайте на рукоріз. Коротше, за те, що я порізався ножем, закиньте на дрони. Це, до речі, було близько до вени. Прям дуже. Ну, типу, бачиш?
Я не знаю, ти що його отак тримав, як ти міг кинути?
Ну, отак, типу. Коротше, про що я говорив? Я говорив про...
Ну це ненормально, я не знаю. <laughs> Вічна жизнь.
Я говорив про те, що тече кров. <laughs> Треба чимось заклеїтись. Я говорив, <laughs> ще одна дірка в моєму тілі. Ні, турнікет не треба. <laughs>
Порізався, кров іде, Сережа сміється.
Та, з мене тече кров, я не буду вам це показувати.
Там в чаті сміються чи ні?
Та, сміються. Що ви смієтесь, не смійтесь, донатьте на Русоріз. Це так тупо, насправді, типу, щоб я порізався ножем, але бачиш, навіть така фігня в нашому житті трапляється. Пластир? Ну, давайте пластир.
Це саморобний такий, я так понял.
Це ні, це прям щось. Ви що, прикалуєтесь? Та я з бумажкою краще. Він такий якийсь здоровий.
Давай я зліплю тобі.
Це тактично. А хто це? Це хтось з хлопців робив? Все, слухай. Ти робив?
Давай я зліплю, чи норм?
Ну на, наліплюй мені пластир.
Який крутий у нас.
Унікальні кадри. Лебіга надає мені першу домедичну допомогу. І з цієї нагоди <laughs> я закликаю вас задонатити на рукоріз. <laughs> Коротше, як ви вже могли здогадатися, ніж гострий. От, і ви можете його виграти. <laughs> Вибач, в мене просто ніколи таких ситуацій не було. Ні, ну, типу, різні були ситуації в житті, знаєш, але щоб Стеценко напав на Стерненка в прямому ефірі <laughs> і порізав йому руку ножем, я такого ще не бачив.
Я знаю, Сережа.
Це 700 тисяч гривень ми зібрали від початку нашої розмови за перші 20 хвилин.
Ну, ти себе штрикнув, що це, я думаю, повлияло.
Чого не зробиш заради допомоги армії? Та не пишіть, що Лебіга скоїв напад на мене. Ні, Лебіга на мене не нападав. Це був Сергій Степаненко.